Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти восьми тисяч ста тридцяти особин за добу чотириста сімдесят і поранено вісімсот тридцять чотири тисячі триста дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча чотириста десять, танків чотири тисячі шістсот дев'яносто одна одиниця за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці за добу, дванадцять артилерійських систем шість тисяч чотириста сорок сім одиниць за добу, тридцять вісім реактивних систем залпового вогню сімсот дев'яносто шість одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони п'ятсот тридцять сім одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч шість одиниць за добу, п'ятнадцять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч вісімсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, вісімнадцять спеціальної техніки дев'ятсот тридцять дві одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!